Ну, нуль вісім, я так поняв. Давай, давай розкручуй, нам інтересно, чи ще тут є метал сюди.
Треба його розрізати?
Да.
Ріжемо?
А?
Розрізати, так?
Та мусимо.
Одиничка.
Одиничка.
Скільки?
Ну, одиничка нуль дев'яносто п'ять.
Ну, це одиничка.
Угу. Ну, але бачите, тут питання, ми ж заказали в них, виходить, вікно, може, ну, може і так. Може і всюди ставлять одиничку.
Я думаю, що на одному виробництві треба декілька армувань, а
Не знімайте цього.
Не знімати цього, так? Да?
Ми вже продамо тоді. Наклеїмо буде.
Да, створку, створку треба провірити, однозначно. Давай створку.
Зараз розріжемо
Давай розріжемо створку і раму, це саме головне.
фурнітуру подивимося.
І треба зрозуміти, де, де зекономлено, чи є, чи є зекономлено на розмірах, чи нема, на самому металі. Що-що?
Та тут рама теж не дійшло до фреза до кінця.
Таке саме.
До кінця фреза не доходила.
Але так ріжте, так хлопці ріжте, щоб ми його щоб потім зібрали і продали. Зразу його зараз зберете і... і...
А як ми розріжемо?
Так.
І до завтра до ранку продати.
Ми зробимо, але менше.
Та, а на кут, на кут.
Тобто, що буде трошки менше.
Менше. Сюди.
Ну та трошки менше вже буде. То біди нема страшної.
Тобто буде трошки менше.
Та ж не будемо так просто роздарювати.
Але ріжте там, де тоді де цей, де, де глухе, а не де.
А потім буде на наше.
Та наше що різати?
Так, нормально? Давай, давай.
Ріж, ріж, да. А ну, дивимося, чи є метал. Є і там, і там?
Є, є, мусор.
Є, добре, все. Та що це вже? Це вже? Ну хіба, щоб зварити?
Ну подивись, такий, що там метал трошки.
А його розкрити.
Да, ще мо... А ну дивися, ці... ці... О, во, шановні, от де весь прикол. Ні хрена собі.
Але металу.
Та дивись, який метал, Андрій Васильович. Де сюди на прикол подивися. Оце прикол, отвічаю.
Нормально.
Дивися, який він металу дає, який він метал дає. Дивись.
Ну, треба витягнути, подивитися.
А ну викручуй.
Треба розбити.
Зараз, давай розберемося.
А, що він короткий його дає, чи що?
Так.
Та він не то, що короткий.
Там типу метал є.
Зверху виходить.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ти бачиш, Інна?
Там замість подібного пластинка.
Ти бачила чи ні? А ну розкруч, а ну мені витягне той метал.
Так. А ну давай ще це поміряємо, але це вже взагалі. Я ж такого, я ще такого не бачив.
А ну, чи відносно цього, наскільки воно не доходить до, ну, палка, так, наскільки воно менше, бачите?
А ну давай відносно розміру ще який, да.
Що?
Що, що, що?
Ну що, ну як? Ну тут
А ну давай, Роман, Роман Йосипович, а ну давай сюди поміряємо.
Це навіть якісь вообще буквою Г.
Ну, я такого ще металу не бачив. Це взагалі, ну як, це має бути п... Це взагалі, це...
Та, вон- та він такий може бути і, од- і одиничкою.
Ні, ну, ну є, зараз ми ще створку розріжемо, це, ну, ще там подивимося, але... Ти бачив?
Які мудрі українці, га? Яке ноу-хау!
Вікно таке дешеве, так дешеве не
Метал один і один насправді.
Оцей.
Так, одиничка. Ну але це може бути.
А ну, ну...
Це і двійка може бути така насправді.
Що-що?
То і двійка така може бути, ну.
Ну, якщо тут, ну, які, ну, наскільки тут менше металу, чим у нас? На, ну, на процентів сорок?
Так, як мінімум.
Як мінімум, може і більше. А ну поміряй, я щось не дуже сумніваюся, що тут є навіть одиничка.
Є, є одиничка.
Отут, тут міряй,
От.
Там, де немає
там ріже, там, отут,
Одиничка.
цього, там, де шва не було.
ріже, от, отут, тут міряй.
Щоб точно міряти, то мікрометром треба, але у нас його нема.
Ну, нуль дев'яносто шість, ну.
А, дев'яносто шість. Ну кажу, одиничка, він так коливається.
Ну, таке, о, одини, да, в районі одиничка тобі. Добре, тепер давай створку мені розріж. Ще створку я хочу бачити.
Може навіть дійсно, коли армують, крутять шуруп, то сам шуруп вигинається армування. При закручуванні може навіть таке бути. Mm, да.
Ти бачиш, яка ідея, Андрій?
Такі ставлять Меденичі, такі ставлять армування. Таке саме.
Прикольно. І нікуди не загнеться, буде тримати, супер.
Як це ніколи не загнеться?
Ну, кругом ребра жорсткості є.
Спеціально просто, щоб шурупи тримали.
Це для шурупів, це щоб.
Меденичі, але в них.
Це носитель шурупів, а не носитель металу. От ти його попробуй, ну, ну що ти. А ну тако, а ну давай, держи його тако, а ну чекай. Вікно, а ну давай попробуємо накручення. Михайло, дай сюди.
Накручення?
О, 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 от що, для чого метал в вікні? Для чого метал в вікні, хто знає? Щоб вікна не крутило. А ну тепер подивіться, чи такий профіль не крутиться. Всім видно, шановні. Ви бачили функція металу, що робить, і чи цей метал хоч приблизно цю функцію виконує?
Мороз не виконує.
Так, Роман Йосипович, чи не таку функцію метал виконує?
Це одна з них, а друга лінійне розширення.
Одна з них.
Роман Йосипович, а дай наш кусок. Ні.
А ну дай.
Собі дати
Ну давай наш попробуємо. Да, наш далеко не ушел. Ну, ушел трошки дальше.
Ну, чуть-чуть ушов, але ну.
Але не принципово, да?
Все
Порізаний метал на конкретне вікно.
Да, да, да.
порівняння.
Ти знаєш, не принципово ушел.
Там трохи не так на... Ну, може, ми просто свій не так сильно
Ні, ну.
Ні, ну понятно, цей би теж може менше би, якби був цілий.
знаєш. Згинається тяжче насправді наш, ніж
Що-що?
згинається наш тяжче.
Ну, наш тяжче згинається, ну то там ребро жорсткості наші зовсім, розумієш? Але то що... А ну давай наше для, для ВДСу. А ну, а ну давай для ВТСу, щоб попробувати.
Для ВДС?
Да, у нас ж на різний метал, у нас і той, ну, для, для ВДСу кращий.
Так, ось це для ВДС, воно грубше зразу.
А ну.
Отак.
Ну.
Ну, то зовсім різне.
О, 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 о.
Це навіть просто для тріо, це економ вікно і відповідно. А такі вікна чи ВДС.
Ну, зовсім інша парафія, розумієш?
Ну добре, так що хай буде, ми обманюємо, но мало. Ми на тріо ми чуть-чуть.
Ні, ну тріо це зовсім інший, ну, розумієш, то взагалі так.
Так, так. А ну давайте покажіть метал нашого чотириста четвертого, Андрійко. Покажи, щоб менеджери бачили. Що давно міряв, Сережа?
Я що, що, що я знав, то і міряв.
Ні, ну це так і має бути.
І нічого нового там я не поміряв собі.
Та, ну що, що ти знав? Ай-яй.
Там він один, один і два міліметри.
Металу тут нема.
Де нема?
один і п'ять ПВХ.
Створ, я щось думаю.
А ну давай, а ну давай. Оце б, якщо б ми це доказали, це б нам ціни не було.
Так, так. І подивилися на квадрат.
От подивіться на квадрат, шановні, який в нас йде в чотириста четвертий. От тепер подивіться цей квадрат, щоб ви розуміли, що це за квадрат.
Ну, точно не гнеться.
Можете попробувати на зуб, на зуб. Опа, єсть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Інна.
Ти купляєш, Андрюха?
Ай-яй-яй-яй-яй.
А ми дурні ганяємося з цим придурком.
Спокійно.
Як це воно залито так чи що?
Що я не поняв, що це таке.
Ні, це, це напаяно, типу, це напайка.
А це може тільки на пайці?
Це от напайка. Ну це ж.
А може десь
А ну, а ну розріж ту далі. А ну почекайте, це може.
А якщо я тим метал відпиваю?
Ні. Може, щоб воно
Давай розріж чимось таким інакшим.
Ну от, от дивіться, покажу, тут, де ручка.
Там тут пластиком видно.
От де ручка йде. Це типу наповнювач якогось.
А як воно залито там чи що виходить? Чи як воно?
Що, розрізати ще одну палку?
Андрію, ти бачив? Що металу в створці нема, але якесь.
Туди
Це цей підставочний профіль. Бачите?
Що там є?
контрафакт.
Де, всередині був?
Це не підставочний, це якби то.
Це метало.
Типа наповнювач.